Ігру бридж. Це вже не хід. Ну, роздається карти, той, який перший ходить, йому чотири карти. чотири карти одному гравцю. І чотири, три, п'ять карт. п'ять карт той, який не ходить, іншому. Козирки тут немає такої штуки, як козир. Тут просто ставляться карта вот так. Ну і, наприклад, ходить той, який перший. Наприклад, якщо ви поставите туз то самої масті, то ви получаєте допол... е, ще один хід. Можна дві карти ставити, наприклад, буба і червовий теж десять. Але карти не брати. Ціль цієї гри, доки в когось не закінчаться і карти. А кінець ігри тоді, коли в когось буде сто двадцять очків. Зараз я все об'ясню і скажу. Від цього може поставити валет. Якщо ви ставите валет, то ви вибираєте масть. Якщо ви ставите сімірку, то ваш суперник бере дві карти. Але якщо у вашого суперника є ще одна сімірка, тільки сімірка, то він може перевести на вас. Якщо поставити шість, наприклад, то значить вашому супернику теж дві карти, теж можна переводити. Якщо вісім, то значить ваш суперник бере одну карту або переводить на вас. Якщо ви поставите король простий або десять, то нічого. Якщо, наприклад, поставите даму, теж нічого. Якщо шість, сім, дві карти, туз ви получаєте хід, вісім бере один карт, десять нічого. Валет дає вам вибрати масть, наприклад, хреста. І ваш суперник має ходити хрест. Далі піко, піковий король, якщо ви його ставите, то ваш суперник бере аж шість карт. Переводити не можна нічим. І коли ви ставите сім, шість, вісім, якщо ви берете, ви пропускаєте хід. І якщо король ставите, то ви теж пропус... ваш суперник пропускає хід. Тепер давайте підемо до, е, до очків. Може мінус сто двадцять бути, тоді ви виграли. Мінус двадцять може бути тоді, якщо ви швидко виграли або дуже жорстоко виграли, якось так. Наприклад, простий валет дає двадцять очків. Піковий король дає шістдесят очків. десять дає десять очків. Король простий дає десять очків. десять дає десять. Туз дає п'ятнадцять. дев'ять нуль.
Дальше дама десять, вісім, нуль, валет, я казав двадцять, піковий валет сорок, шість, нуль, дев'ять, нуль і сім, шість, нуль. Ну і все. Дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Пока!